Дерево, дві гортензії. Дерево, дві гортензії в мене. Так. Аквілегія. Ну, я дивлюся, поприживалося все, що я натикала. І оце кіуші. Теж буду чекати, поки порозпускаються вже листочки. Хоча в неї ще вони в цьому в коричневому, ще можна її чеканути. Бачите, які довгі. Вона мені такі не треба. Мені треба її зрізати, щоб вони були дуже міцні звідси. Оце все ось буквально на одну буду різати. На одну бруньку. Ось таким чином. Так, і що? Прижилось це? Маленьке, прижилось. А оце що падало в мене. Боже, як я його піднімала. Воно лежало аж. Думала, що його на дорогу винесе. Ну, вроді спасла. Оце робила підв'язку зимою тут в сугробах. В снігу ходила, так от обв'язувала. Ну, проблематично. Це поки, я не знаю скільки років, мені казали на рік, але воно так не є на рік. Так що це отака проблема з цими деревами. Да й не тільки деревами. Я дивлюся, і з трояндами так само є проблеми. Саме, що на штамбах. Да, воно гарно, але якщо брати для щоденного такого використання і де вітри, я б не радила взагалі штамби ніякі. Так, тут мої дітки від моєї мамочки, які ростуть, росте в мене біля будинку, магонія падуболиста. Ось уже будуть квітувати. Дуже аромат такий сильний мають квіти. Жовті-жовті. Хочу зауважити, магонія падуболисна, краще її все-таки от в тіньку, півтіньку. Ось тут в мене, це тут практично тінь. Тут сонце буває тільки зранку, там на якусь годину. І їй тут набагато краще. Зауважу, що саджанці, які я відкопувала з голим коренем, ні один не прижився. Ні один. Ось тут біля самого паркану, де я висаджувала, ні один. А оці я робила в горщику. Тобто брала, пригинала і пригинала не до землі, а в горщик. І ось ці добре поприживалися всі саджанці. У мене біля будинку вона росте, я вже її викорчувати не можу, тому що там дуже здоровий кущ. На сонці. І на сонці обгорають листки. Листя обгорає. Воно, от зараз покажу, як воно обгорає. Ось таким чином. Бачите? Це вічно зелена рослинка і ось має колючечки отакі тут.
Гарна рослинка дуже. Дуже довго росте. Біля будинку вона десь у мене біля 1,20 м, 1,30 м, ось так. Вона розростається і в ширину, і в висоту. Дуже довго наростає, але ось, ну от, якщо брати геть безпроблемно, то це магонія падоболиста. В кого є півтінь-тінь, можете спокійно висаджувати. Так, ще одна спірейка. Дивіться, яка. Лялька. Лялька. Літом на мене дуже сильно насварилися. Не буду казати хто, що тут не можуть ходити люди. Вона лежала отак півдорожки. І я її чеканула літом просто, ну не на пеньок, ну більшу половину. І воно оце все саменьке відросло. Так що спіреї просто супер. Так, хости ледь-ледь вилазять. Ось. Взагалі. Так, тут ще й щось спірейки треба буде пересадити. Так, ось іще одна магонія. Манюнька вже набирає квіт. Скоро буде квітувати. Ось іще одна спірейка, бачите? Вона має зелений колір листя. Єдине, що треба все обрізати, це пересаджувалось все з ділянки. Робився такий бордюрчик біля паркану. Всі були підрощені і висаджувались, просто викопувались і висаджувалися. Абсолютно всі вижили. Дуже витривала рослина. Спірея японська. Я вже зараз не уточняю вам сорти, я просто показую, які вони бувають. Дивіться. Супер. Ось це Little Princess. Ось така вона. То Golden Princess, а це Little Princess. Гарненьке листячко. Так, ще одна спірейка, ось такого кольору. Ще одна спірейка. Ось така. Так, вона починає розпускатися. Ось іще одна магонія. І ще одна спірейка. Так, оце це дітки від тої першої спіреї. Так, це, як вона, очиток. Так, оця спірейка, треба буде її повністю зараз обрізати, тому що видно необрізане квітування, і знизити. От хто не встиг, спокійно беріть і половину обрізайте. Ось так берете. Не дивіться, що там немає бруньок, наприклад, нижче. Ось так обрізаєте, ось так. І вона звідси буде в 2 рази пишніша. А це все я візьму на живцювання. Ще одна спірейка.
Так, ще одна спірейка. Аж така ж лимонна. Так, це у нас піроканта. Ось теж випускає нові листочки. Видно. Так, і ще одна спірейка. Така, як трояндочки, прям такі манюнькі. Такі симпатюлі. Так, і ще одна спірейка. І ще магонія. Ось таким чином я зробила під парканом такий бордюрчик. І ось це мамочка перша, а оце вже дітки. Це вже сама робила. А саджанці висаджувала. І ось іще одна магонія. І ще одна спірейка. І ще одна магонія. Супер, тут взагалі отаке вже набрала велике. Ну і що, покажу ще красунчика оцього, що я казала, що лізе на паркан, якого я теж планую живцювати. Ось зараз. Ось дивіться, бачите, він не причіплений. Але він просто так себе веде. І він такий яскравий, яскравий. А потім стає отаке зелене листя. А потім ось таке жовте з зеленим. Бачите, оце старе листя відмирає. Ось так. І потім випускаються нові пагони. Ось зараз я відійду, сусіди прийшли, і покажу вам загальну картину. Як вам красунчик? Супер, правда? Я от думаю, ще от сюди землі присипати, хай сюди ще наростає. І обріжу його ось так низенько, щоб оці були не 5 віток, а щоб вони сюди пішли в розгалуження і зайняли як можна більше простір. Хоча я не знаю тут, чи сюди варто пускати. Ось так. Так що вирощуйте. І ще раз подяка дівчатам з Одеси і Запоріжжя. Україна перемогла, і це однозначно. Якщо нас бомблять, а ми сажаємо, значить все буде добре. Гарного, мирного дня всім, вихідного. Дякую.